По допомогах.
Е, По допомогах в нас е, е, період ще часу був, люди донесли заяви, їх треба розглянути.
Мирославівна.
У нас додавалася ще е, онкохвора одна людина на лікування чоловіка.
Алло, пере... Алло, перепрошую, ми все получили.
Е,
Получили.
ну, у нас по онкології це п'ятнадцять тисяч. Якщо члени комісії згідні, то що там, голосуємо.
Ну, голосуємо, так, п'ятнадцять максимально.
Е, інвалід першої групи е, п'ять тисяч, там теж м, нема
Заперечень немає.
заперечень, напевно. І дві заяви на е, відшкодування збитків по пожежі.
Я передзвоню, передзвоню.
Один, що знаєте?
Ну там повністю згоріло.
А що там було?
Там згоріла повністю нова добудова, типа не то хата, ні то літня кухня.
Там нова побудова.
Ми туди виїжджали, при справі є фотографії, ми фотографували. Зараз Наташа просто вона забулася порахувати збитки, зараз рахує збитки. Там буде збитків більше десяти тисяч по-любому, там і в сто тисяч не вбереться. Бо в Штуні там виходить, ну, така старіша покрівля, вона теж бере, визначає суму збитків, а там однозначно, що буде на тисячі яких до сотні по-любому.
Ну, у нас
Ну, я думаю,
Бо це нова.
там...
штуні, штуні там теж буде більше десяти тисяч врахувати, що там згоріло.
Ну, Наташа зараз рахує по середньоринкових рості, зараз вона принесе.
Там все, там документи всі погоріли.
Добре, ну
То що вирішили?
м, то ми даємо на пожежу десять тисяч максимально, так.
Так, так, так.
То можна вважати, що надати десять тисяч, так?
Ну, ну, получается так, да. Голосуємо.
Можете десять, так? А за ще чекаємо.
А там теж буде, думаю, десять тисяч.
Ну, Павлівна знає більше.
Ну, повністю хлівчик чотири на вісім згорів. В хліві було там, е- м, скажімо, велосипед, електродвигун, січкарня, те, що, що сіно дві з половиною тони.
Інвентар.
Ну, ну,
Побутовий
Ну, це як, як,
корову
Ну,
як, як
вивели.
та і стіни, і шифер, візьміть покрівля, все воно
любого.
Ну, кури десь там погоріли, корову вивели.
ж згоріло.
То що, також десять?
Ну, так само, значить, так само десять максимально. Голосуємо.
Ітого у нас вийде по матеріальних допомогах двісті сімдесят п'ять тисяч загальна сума.
А, це вже разом з тим, да?
Разом з тим.
І Саша Павло так вона буде по програмі. Ще ці всі.
Так, зараз два слова лише по програмі. Значить, першу програму ми проговоримо по програму, про програму безбар'єрності, тому що безбар'єрність сьогодні всюди на слуху. Ми знаємо про те, що це був указ президента України Зеленського, що це теж воно іде під егідою Олени Зеленської. І ця тема стосується, яка не лише обмежено ну, людей з обмеженими можливостями, а всіх жінок, чоловіків, дітей, незалежно від віку, статі і віросповідань.
Алло?
Особливо це буде турбувати військових, які зараз будуть повертатися з фронту, і в кожного будуть свої потреби і будуть потребувати особливої підтримки. Саме тому ми маємо починати діяти в цьому напрямку вже, тому що, я говорю, у нас з двадцять першого року запущений ну, безбар'єрний розвиток в Україні. Нещодавно на засіданні виконкому ми були затвердили заходи по реалізації, з реалізації стратегії
Ну, то я сама розкажу.
із створення безбар'єрного простору в Україні на період до тридцятого року на території Вишнівської сільської ради. Аби реалізувати план заходів, ми маємо затвердити програму із реалізації відповідних заходів. Метою даної програми є забезпечення безперешкодного середовища для всіх груп населення, забезпечення рівних можливостей для мешканців громади, реалізація їхніх прав, отримання послуг тощо. Маємо реалізувати всі заходи із створення безбар'єрного простору, ті, які затверджені були виконкомом. Значить, в рамках стратегії, національної стратегії із створення безбар'єрного простору передбачено таких шість напрямків. Це інформаційна безбар'єрність, фізична безбар'єрність, цифрова безбар'єрність, суспільна та громадська безбар'єрність, освітня безбар'єрність і економічна безбар'єрність. Всі ті напрямки ми передбачили в своїй програмі. І, звичайно, при виконанні даної програми, прийняття тої програми дасть можливість всім верствам населення, незалежно від віку, статі і віросповідань, брати участь у політичних процесах та громадській діяльності, отримати рівні можливості та вільний доступ до освіти, отримати рівні умови та можливості у сфері культури і спорту. І завдяки прийнятій програмі безбар'єрність стане наскрізним принципом діяльності в громаді та включатиметься до всіх довгострокових рішень та програм на місцевому рівні. Кошти державного та місцевих бюджетів міжнародної технічної допомоги спрямовуватимуться виключно на придбання товарів, робіт та послуг, що в розумінні програми будуть доступними для кожного. І тому я говорю, програма є, вона була висвітлена, проект її на сайті Вишнівської громади. Я думаю, заходи вони були висвітлені трішечки раніше, і кожен, хто мав бажання, той знайомився. А хто на цей, в мене теж план заходів є, зачитувати я їх всіх, думаю, не вартує, того, що вони прийняті виконкомом, теж колегіальне рішення і цей.
Ні.
Так що прошу.
Ми маємо рекомендувати до затвердження, так?
Так, так, так. І ми погоджуємо на сесії, на, на цьому, на комісії, а потім на сесію рекомендувати до затвердження. Ви маєте свої пропозиції вносити. Так.
Пропозицій немає, значить.
Маєте проголосувати.
Голосуємо за підтримку.
Так, значить, дана програма пройшла. Тепер ще е, виникла необхідність внести зміни до програми фінансової підтримки та розвитку первинної та вторинної допомоги на території Вишнівської сільської ради на двадцять другий — двадцять п'ятий рік. Е, дана програма приймалася рішенням сесії, е, двадцять третього дванадцятого двадцять першого року, номер рішення п'ятнадцять п'ять, але в зв'язку з тим, що на сьогодні теж в нас, е, звертаються люди із допомогою в частині медикаментів, так само медичних засобів, що програмою не було передбачено, ми маємо додати, ну, я пропоную додати у розділ два програми, мета програми, доповнити абзацом сім, забезпечення, те, що метою програми є забезпечення зн-, зниження рівня захворюваності, інвалідності та смертності населення шляхом формування та налагодження ефективного функціонування системи надання доступної і якісної медицини. В розділ три завдання програми доповнити абзацом вісім створення системи медичної допомоги, зосередженої на пацієнтові, покращення якості медико-санітарної допомоги. В розділі чотири очікувані результати доповнити пунктом шість. Ну, мається на увазі, що ми очікуємо, це ми очі-, будемо очікувати зменшення рівня захворюваності, інвалідності та смертності серед мешканців громади. Ну і, звичайно, був план розроблений, ну, да, попередньою, не попередньою, а діючою програмою, і там було передбачено лише два пункти. Це комунальні послуги і оплата праці і стимулюючі медичного персоналу. Я пропоную доповнити план заходів забезпечення безоплатним і пільговим відпуском лікарських засобів, медичних виробів та інших засобів пільгової категорії населення у разі амбулаторного лікування. Тому що люди, які лежачі, які, ну, які мають до-, довготривале лікування, які не зна-, знаходяться за межами лікарні амбулаторно, вони не забезпечуються безкоштовними ліками, а необхідність така є. І якщо в нас буде в програмі передбачений даний, на даний пункт, тоді ми зможемо виділяти. Це є передбачено постановою тисяча триста третьою про лікарські засоби і є постанова Кабміну тисяча триста перша, яка говорить про забезпечення безкоштовно медичними засобами і іншими засобами. Але оскільки державний бюджет на сьогодні, певно, недостатньо виділяє кошти, наші мешканці громади.
А, а як воно, а як воно має виглядати, от, щоб реально людина лягла і ми зразу могли забезпечити ліками?
Е, Це має бути за дана програма, вона є, знаходиться у первинній медицині, нашій сімейній медицині, і це за, якщо в рецепті буде написано сімейного лікаря, що вона потребує, відповідно, тоді змо...
Тобто він купує, ми компенсуємо чи як?
Ні, е, прописується в рецепті, тоді йде на аптеку. Ми виділяємо кошти на сімейну медицину. То ми виділяємо кошти на сімейну медицину, на відшкодування даних затрат.
А, тобто це, це не, не персонально А на, на сімейну медицину я зрозумів.
Ні, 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 ні. Це ми виділяємо кошти, вони в нас на сьогодні і є виділені. Я думаю, що на цей квартал, можливо, їх і хватить, не буде цей, того, що вони ще повністю не використані.
Я зрозумів.
Сімейний лікар бачить, то сімейний лікар бачить, ну, то він знає програму, знає своїх пацієнтів, він дає рецепт і, значить, в аптеці вони там, де ну, заключений договір з ен ес зе у, і вони там тоді безкоштовно, пацієнт отримує безкоштовно, а ми відшкодовуємо е, сімейній медицині, сімейна медицина аптеці.
Там фінансовий на рік, скільки там було?
Там було передбачено взагалі на рік по даному пункту, по-моєму, зараз скажу, медикаменти, перев'язувальні матеріали тридцять тисяч. На сьогодні,
Ну, то це до того.
вісімдесят, вісімдесят, вісімдесят було на початку, вони вже просто здійснили коригування, тому що там не використовуються ці кошти.
ну так, на рік, на рік. А вони... Так, вони здійснили коригування, використано на сьогоднішній день чотириста п'ятдесят п'ять, а залишок залишився невикористаним двадцять п'ять тисяч у нас.
Ну,
Питання в тому, що дані постанови фінансуються за рахунок державного бюджету, ну, але не завжди, не в повному розмірі і на, ну, на окремі препарати не виділяється, не виписуються нашим людям безкоштовні, я говорю, як медичні засоби, так і лікарські засоби. А коли ми виділ... коли буде передбачено в програмі і коли в нас будуть дані кошти, тоді первинка буде знати про те, що, ну, що мають право виписати, включити. Тому що люди заходять і їм говорять, коштів немає. А фактично наші кошти там і є, тільки в нашій програмі воно не, не, не прописано було конкретно.
Зрозуміло. Все, да? То що підтримуємо?
і тут ще по змінах є деякі моменти, по змінах до бюджету, так.
По змінах до бюджету, да?
Це наше комунальне підприємство БУК на пільгове перевезення наших громадян, жителів громади. Ми на утримання даємо працівників, що здійснюють на нашого шофера автобуса. І так як фінансова підтримка у сумі вісімдесят сім тисяч, там ще для оплати певних послуг. Далі ще є звернення, так як нашому комунальному, наш Ремаршівський ліцей має реалізацію свого проекту «Сучасний тут сучасний простір». На підпроект були виділені кошти на початку року півмільйона і, і на капітального характеру. Але зараз розпочинається робота і вони будуть проводити поточним ремонтом. Це будуть, ну, закупівля бруківки і укладення цієї бруківки відповідних цих матеріалів. Це просто піде така, це просто коригування.
Мгм.
Я його вже так вам озвучу. І вони ще написали нам таке відношення, там по багатьох буде, і оформлення ресурсної кімнати для інклюзивників. І в них виділили автобус, ми здійснимо передачу. І треба на придбання дизельного палива, щоб таке було передбачено. І на е, планове М, Автобус е, має, має пройти цю планову перевірку, потрібно технічний огляд, так.
Технічний огляд.
От спортінвентар, вони просять вісімдесят тисяч, але ми говоримо, що зараз вони з цього, цієї всієї суми не освоять, тому що кінець року трішечки запізно.
Ну, вони вже знають, що давно просять.
Е,
Ну, так вони давно просять, але давно не, не писали нічого.
і е, факт того, що зараз е, там було написано, але вони пішли на інші видатки.
Зараз кінець року. А й там що може, може менше трошки виділити.
Ми зараз в межах, ну, двадцяти, тридцяти тисяч, вони більше не, вони набрати не зможуть, але це буде підвищена кредиторська заборгованість. Ну, не то, що підвищена, ця сума вона в кінці року не пройде, ми не оголошимо в казначействі. От, і пульс, пульт сигналізації, там обслуговування, послуги екскаватора, там ще буде певне їхнє коригування, це сто, сто сорок тисяч коштів сюди потрібно. Ну і ще в нас е, на комісії було говорили ми про е, управління соціального захисту обласної адміністрації, але в нас закінчився термін дії програми.
А, п'ятдесят тисяч.
Так, на тих п'ятдесят тисяч. Просто що треба, потрібно продовжити термін е, реалізації.
Спочатку програму, а потім гроші.
Так, спочатку цю програму, вже просто зараз І- Іра там трішечки зайнята, теж я скажу. І ще в нас є програма е, слу- е, підтримки е, антитерористичних проявах. Там треба з- внести зміни по напрямках використання е, коштів, тому що, ну, так як вона каже, ну, допущені почали не виділяти, там треба збільшити фінансовий ресурс, бо ми виділяли перед тим були, а фінансового ресурсу недостатньо. І там просто вже буде по напрямках, бо вони здійснюють закупівлю технічного обладнання для відслідку, ну, модернізація технічного обладнання в них там іде. Оце просто що напрямки використання цих коштів. Оце дві таких, е, оце сюди такий цей пункт. Ну і ця програма, як вже ми тоді освоїли, і, і дуже просять нас цей, цей Ковельський район, ну і Служба безпеки, щоб використати кошти. Оце така напрямок. І все.
Ну що ж, за ті зміни так само, так, голосуємо. Хто за? І що, все так?
Все, да, оце, але нам треба, щоб воно пройшло комісію, бо ж матеріал
Матеріалка все.
Матеріалки вже ми розглянули, і програму розглянули, і зміни до бюджету розглянули.
от якраз ми і сюди все, і зміни. Так.
Значить, все, комісія.
Вовка.
Мгм.
Комісія закрита.
Тут.